Що?
Ну що ж, пропоную вашій увазі найкращий, повторюсь, найкращий електричний напіввантажний трицикл, який сьогодні запропонований на ринку. Чим він найкращий? По-перше, це потужність. Він має 2000 Вт. Вдумайтесь, 2000 Вт. Зараз 800 ватні мураві продають, які перевозять там до півтони на собі. Цей же має 2000. Перевага в чому? Це в ресурсність мотора. Мотор буде ходити вам довго, тому що він не буде нагріватися, так як, допустим, там 800 ватний чи якийсь. Навантаження на кузов 300 кг без проблем. Трансформується в два ряда сидінь або в кузовочок. Ілля, продемонструй. 70 на 60 кузовок, можна щось покласти, поставити, якийсь мішок, ящик, все, що хочете, все можна сюди приліпити. Запас ходу 70 км, акумулятор 72 вольта 28 ампер, акумулятор графеновий, термін служби 5-6 років при правильній експлуатації. Максимальна швидкість 50, він у нас йде в подарунок шолом в трьох кольорах. Зарядка, зеркала, це все понятно. До речі, на цьому тижні ми плануємо доставку в Київську область. Кому цікавить, можете замовляти, зробимо вам доставку прямо додому, адресну, за недорого. Є ще декілька місць вільних в машині, є ще, можемо привезти. Так що телефонуйте, не зволікайте, ціна на нього 46 тисяч на сьогоднішній день. І доставочку, якщо на Київську область, Житомир, Бердичів, туди в ту сторону, Біла Церква, можете записатися, привеземо недорого. Так що звертайтеся, поки є наявності, бо техніка дійсно дефіцитна і вони закінчуються, поки є ще й вибір в кольорах. Так що чекаємо ваших дзвіночків, будете собі мати класного апарата, дійсно їздити.